Чи економите ви зараз електроенергію?
Економлю.
А як саме?
Ну як саме? Допустим, бойлер у нас все время був включений, зараз включаємо тільки тоді, коли маємо покупатися. Покупались, виключили, тому що і дорого, і думаємо за воїнів, у нас четверо воєнних.
Так, я не вмикаю світло багато, тому що мені не потрібно. У мене є телефон, є фонарик. І я не дуже користуюсь якимись приборами, також всякі. Тобто із розеток все вимикаю, те, що мені не потрібно. Так.
Знаєте, да, економимо. Ми ще хотіли поставити счётчик, лічильник день-ніч, але він зараз коштує 4 тисячі гривень, тому економії зараз не буде.
Ні.
А чому?
Не звикли ніколи економити електроенергію. Любимо комфорт.
Стараюсь, тому я більше час на праці знаходжусь, тому економлю сама собі. Ну, я не включаю все світло, у мене є LED підсвітка кухні та майже все, телевізор, це все именно ввечері. А ще я економлю на пранні, я прання тільки ввечері ставлю. <laughs>